Я собі навіть дозволю ось так руку покласти на диван. П'ятниця, ми вже практично ефір наш завершений. Я, аби завершити його на позитивній ноті, ми запросили до нас в студію красунь, які зовсім нещодавно брали участь в конкурсі «Міс Ужгород дві тисячі шістнадцять». І у нас в студії, вітайте, це Анастасія Костич, організатор конкурсу, Ксенія Струк, Міс Ужгород дві тисячі шістнадцять та Юлія Хоменко, перша?
Друга
Друга віце-міс. От так. Тема нашої сьогоднішньої розмови – це як проходив конкурс «Міс Ужгород дві тисячі шістнадцять» і взагалі, чи, чи всі очікування, як то кажуть, справдилися? Ну, я, я
Від, оголош... Від оголошення теми Макс плавно перетік в питання.
перетік в питання. Ксенія, до тебе питання. Як, як, як ти себе почуваєш зараз от з цією короною на голові?
А, трошки відповідально. Дуже було неочікувано. Я ще досі в шоці перебуваю, що в мене я все-таки перемогла в цьому конкурсі. Це було дуже неочікувано для мене.
Непрогнозована була твоя перемога.
Ні, ні.
А що ж ти все-таки зробила для того, щоб перемогти?
Ну, не знаю. Я думаю, це треба в журі питати.
Зізнавайся.
<laughs> Ну, я ну, старалася, доклала максимум зусиль. Ну, я думаю, що я виклалась на сто відсотків.
Юля, до тебе питання, от як взагалі, яка панувала атмосфера в колективі, тому що багато хто говорить про те, що от дівчата між собою подружки, вони є не конкуренти, ну але тим не менше, все ж таки на сцені ви в якійсь мірі були конкурентками.
Ну, дійсно, рівень конкуренції був високим, тому що всі чотирнадцять дівчат були достойними, всі були красивими. На цей рік постарались наші організатори, підібрали таких дівчат, які були, ну, кожна достойна, дійсно, перемоги. Тому конкуренція була, але ми дружили, дійсно. У нас не було такого, що хтось сварився, бився і так далі, волоси друг другу виривав. Все було добре. Ми дружили, спілкувалися і спілкуємося зараз, після конкурсу.
Настя, ти як організатор, от ти от скажи, з твого боку, як все було?
З мого боку мені дуже важко судити, адже кожна з них для мене стала така частинкою моєї душі, чесно кажучи, кожна з дівчат. І коли я сиділа в журі, я розуміла, що мені треба обрати одну, в мене просто котилися сльози, тому що я розуміла, що я хочу віддати корону кожній з дівчат. Кожна була просто неймовірна, віддалася на сцені повністю. Я просто сиділа в журі, і коли вони виходили на перший вихід, вони такі мурашки по шкірі, і таке все, мої діти просто. На мене дивиться один член журі, каже, що ти плачеш? Кажу, ти не зрозумієш. Каже, скільки роботи, <laughs> да, скільки було пророблено роботи заради цих от хвилин, які були на сцені, скільки було віддано сил, яка віддача була максимальна від дівчат, від організаторів, тому в мене просто не стрималися емоції, я просто розплакалася.
Тобі не зрозуміти.
І просто зі своєї сторони я скажу, що Ксенія, вона дійсно варта, вона прекрасна дівчина, не тільки зовні, вона чудова людина, вона дуже харизматична, яскрава особистість, і ми сподіваємося, що на Міс Україна вона проявить себе.
проявить себе достойно, і ми будемо працювати з нею надалі.
Ну, до речі, до подальшого шляху саме Міс Ужгород ми зараз ще поговоримо. А от саме про Міс Ужгород, які виходи, можливо, які номери вам не те, що сподобалось найбільше, до яких вам було готуватися найприємніше?
Я думаю, найприємніше особисто для мене був це танцювальний номер, бо я займалася танцями вісім років. Це, ну, я дуже очікувала і дуже переживала стосовно цього номеру. Він був найважчий, ми найдовше до нього готувалися, але тим не менше, думаю, нам все вдалося.
А є у вас якісь такі, не знаю, щасливі кулончики, щаслива панчоха там, я не знаю, щасливі туфлі, які ви от знаєте, що ви якщо їх вдягнете, то вам пощастить.
Талісмани, можливо, так. Якісь прикмети. Нічого не страшно.
Ну, особисто в мене такого немає.
Юля, в тебе є такий, який твій вихід найкращий?
Якщо чесно, то я перед конкурсом купила червону ниточку, хоча я не забобонна <laughs> людина, і я, ну, якби ніколи не поважала людей, які отак от, ну, бояться цього всього, але я все-таки купила собі червону ниточку, і якщо чесно, я вам скажу, що вона мені допомагала на всьому шляху до конкурсу, і на сам конкурс я її також оділа. Правда, на ногу, а не на руку, щоб її ніхто не бачив. <laughs>
От як в загальному триває підготовка, тому що от ми саме перед конкурсом ми з Анастасією тут спілкувалися, ну, але були такі моменти, які нам не хотіли розкривати от саме до того, поки е, не проходитиме сам конкурс. Як проходила підготовка? Тобто скільки часу це займало, на які е, основні е, пункти треба було звернути увагу конкурсанткам і що саме від них вимагали організатори?
Ну, у нас було чотири фотосесії. Ми фактично кожного дня, у нас було тренування по підготовці з дівчатами. Ці тренування інколи бували до трьох годин. Ми репетирували номера. <clears throat> Також, я думаю, кожна дівчина готувалася, слідила за своєю фігурою і так далі. Думаю, це основні етапи були підготовки.
Наші глядачі не змогли обійти увагою настільки гарних дівчат. У нас є телефонний дзвінок від нашого глядача.
Алло, доброго ранку!
Доброго ранку, ви в ефірі.
У мене таке питання буде до, до вашої гості. Скажіть, будь ласка, справа в тому, що я шукаю дівчину, яка б відповідала двом основним критеріям. Це по зовнішніх даних фотомодель, а по внутрішніх е, монашка. По одному з них ви точно відповідаєте, щодо другого, як ви самі про себе думаєте, і чи, можливо, у вас є е, подружки, які цим двом критеріям основним відповідають? Прошу.
От бачите, трохи гумору ми вносимо в нашу студію.
Дякуємо за запитання. Так, звичайно, ми не агенція знайомств, але...
Але тим не менше, от як вам здається, чи в наш час, в, в час новітніх технологій, в час е, соціального розвитку, чи є взагалі, чи популярно бути, е, як то кажуть, скромним, можливо, трохи закритим?
Ну, кожна дівчина має бути, ну, скромність тільки прикрашає дівчину. Я думаю, це дуже, ну, суттєво для дівчини. Скромність.
Але важко бути скромній й гарній дівчині, адже завжди на тебе звертають увагу, у спілкуванні з тобою
Так, купа компліментів.
Так.
прагнуть. То як так достойно себе витримати?
Ну, тим не менш, тримати себе, я не знаю, <clears throat> ну, виховано себе поводити з людьми, ввічливо, ввічливою бути.
Думаю, це саме суттєво.
От щодо підтримки, якою була підтримка ваша саме на цьому конкурсі, і взагалі, як ви вважаєте, яку роль відіграє саме підтримка близьких та рідних на таких різноманітних заходах та конкурсах?
Підтримка дуже важлива. Я думаю, якщо б не було в мене підтримки, я б не брала участь в цьому конкурсі. Я коли повідомила своїм батькам, вони мене дуже підтримали, особливо мама мені говорила, що іди, це тебе, це тобі все, що потрібно, конкурс, іди, участвуй. Друзі підтримали, знайомі, всі дуже підтримали, навіть викладачі вони підтримують.
Юля?
У мене так само, у мене рідні, у мене на конкурсі були присутні бабуся, дідусь, тітки, дяді, ну всі, всі родичі до мене прийшли, всі підтримували, всі кричали, малювали плакати. І я хочу сказати, що підтримка відіграла дійсно важливу роль. І на протязі підготовки, тобто, ну, ми, ми готувалися, мене підтримували. Кожен вечір мене підтримували, підтримували. Я вважаю, що саме завдяки цьому я все-таки щось зайняла.
Настя, от у мене до тебе таке питання наступне. Багато хто каже про те, що там моделі, це так несерйозно, ну от конкурси, ну зрозуміло, дівчата гарні. Що очікує на дівчат, тобто яка їхня подальша дорога і де вони себе можуть проявити саме в...
Всі, хто говорить, що моделі це несерйозно, що це неможливо, вони просто не знають, наскільки це важкий труд, яка це важка робота над собою і скільки потрібно прикладати сил для того, щоб бути вартою чогось на міжнародній моделі, міжнародній арені подіуму, на міжнародній арені конкурсів краси і так далі. Це надзвичайно важка робота. І тому я скажу, що дівчата, які беруть участь в конкурсах краси, це не тільки гарна зовнішня обкладинка, це внутрішній світ, це внутрішнє наповнення. Вони навчаються в університетах, вони мають неймовірну кількість талантів, неймовірну кількість речей, які вони роблять за конкурсом, тобто які не стосуються модельної сфери. Тому що на кожному конкурсі краси твоя, твій обов'язок – це знати якусь іноземну мову, це проявити себе достойно в плані того, що в тебе є вища освіта, ти навчаєшся, ти працюєш над собою. І це іноді оцінюється навіть більше, ніж зовнішні дані. Тому зараз, коли в нас був на конкурсі присутній директор Міс Україна, вона сказала, що вони зараз настільки прискіпливо дивляться на фігуру, на обличчя, скільки дивляться на внутрішнє наповнення дівчинки. І тому перед конкурсом директор Міс України захотіла поспілкуватися з кожною з учасниць. Тому конкурс запізнився на півгодину, адже дівчатка були за сценою, і кожна заходила окремо в гримерку, де вона спілкувалася з директором конкурсу, зокрема на англійській мові. Для неї це було надзвичайно важливо. І тому це був один із критеріїв, де вона підписувала кожну фотографію дівчинки, чи знає вона англійську мову, чи не знає. Тому я вважаю, що модельний бізнес – це дуже важливий і важкий напрямок роботи, а наших красунь чекає, зокрема Ксенію чекає Міс Україна дві тисячі сімнадцять, де вона вже є автоматично учасницею, автоматичною фіналісткою, входить в двадцять п'ять п'ять учасниць, які будуть приймати участь цього року. Відомо тільки поки, поки що Ксенія, вона стала першою учасницею Міс Україна. І Зокрема, Юлія, вона їде на конкурс «Міс Західна Україна». Перемога на цьому конкурсі також дає право стати автоматично фіналісткою на конкурсі «Міс Україна». Тобто ми сподіваємося, що наші дві красуні цього року візьмуть участь у «Міс Україна дві тисячі сімнадцять».
Е, У нас сьогодні тема з самого ранку торкалася соціальної роботи, соціології. Е, Чи плануються якісь соціальні заходи, зокрема, для до учасниць МІС, і що взагалі це дає е, саме для населення?
Звісно.
Тобто, що дає ця соціальна робота серед представниць от саме модельного бізнесу?
Е, це надає в модельній сфері, воно надає тільки впевненість в собі і в тому, що ти можеш, як сказати, я, як я давно вже говорила, конкурси краси дають можливість говорити і можливість бути почутими. Тобто це дає тобі впевненість бути в тому, що ти можеш завтра піти, наприклад, в мерію, сказати меру, що тебе цікавить соціальна робота, і він тобі з задоволенням допоможе. Тобто це можливість розвиватися, розвивати своє місто, розвивати соціальні проекти. Звісно, у нас йде зараз робота, ми плануємо організувати благодійний вечір з учасницями та переможницями конкурсу «Міс Ужгород дві тисячі шістнадцять». Ми сподіваємося, що ми залучимо всіх наших меценатів міста для роботи над цим благодійним вечором та допоможемо якійсь дитинці стати здоровою обов'язково.
Як організатор конкурсу, от скажи мені зараз вже практично, не практично, за тиждень, тиждень після того, як відбувся саме захід, чи вдалося все реалізувати те, що планувалося?
Були свої нюанси, звісно, які не вдалося, на жаль, організувати, тому що в нас були свої проблеми в день конкурсу, все так нахлинуло, дуже багато моментів зірвалося, які ми планували, не встигли просто. Але ми сподіваємося, що все, що ми не допрацювали цього року, наступного року ми втілимо в реальність обов'язково, ще здивуємо Ужгород новим шоу «Міс Ужгород вже дві тисячі сімнадцять».
Дівчата, перед вами нові конкурси. Ви готові до роботи?
Чи все ж таки ще все у вас від...
Є от жага працювати далі-далі, чи хочете трошки відпочити?
Чи період відпочинку у вас поки що?
Я думаю, що і в мене, і в Юлії у нас ще трошки, ну, ми ще не усвідомлюємо, що ми двоє зайняли е, такі титули, що нас чекає ще попереду конкурси, у нас ще попереду з Юлією сесія, яку потрібно успішно здати, та яку ніхто не відміняв.
Яку ніхто не відміняв.
Я думаю, піс, е, після успішної здачі сесії ми будемо вже підготов-, підготовуватись до наших конкурсів.
А чим приходиться от жертвувати в звичайному буденному житті от заради краси, заради конкурсу?
Я думаю, найбільше жертв – це час. Ну, найбільше, ну, ти прос-, да, ти, да, з близькими, з, просто відпочити, можливо, десь подорожувати або займатися своїми справами.
Час, який можна з близькими, з друзями провести. А нема такого трохи жалю, що ой, потратила стільки часу, краще б там з друзями кудись пішла на каву, відпочила би десь.
Відпочили десь, або, я не знаю, поїхали кудись.
Ну, коли ти е, перемагаєш в цьому конкурсі, то такого немає. <laughs> Такого жалю немає.
Питання в мене наступне. Чи задумувались ви над тим, можливо, колись ви так само станете організатором? Адже ми знаємо, що Анастасія, вона також колись брала участь саме в такому конкурсі, і з часом, ну, як то кажуть, людина захотіла організувати своїми силами і втілити, напевно, те, що не вдалося втілити організаторам тоді. Чи є у вас вже такі думки? Ну, як то кажуть, чи займались би ви організацією такого дійства?
Не знаю, мені здається, мені би не хватило нервів на такі, на організацію такого дійства і такого шоу, я думаю, я би не змогла.
Це дуже, це, це дуже багато сили.
Просто після величезної кількості конкурсів мені завжди хотілося побачити, що відбувається з іншої сторони. Я побачила, я задоволена, <laughs> дякую. Це все просто, ну, дійсно, це дуже багато сил треба для цього конкурсу. Взагалі, для будь-якого конкурсу, мені здається, треба повну віддачу, тому що якщо немає віддачі від організаторів, від організаторів автоматично не буде віддачі від дівчат. Вони не будуть хотіти працювати, розвиватися. Я дуже задоволена цього року тим, що конкурс дійсно оцінили. Оцінили його в нашому місті, оці-, місті оцінили всі, тому що в нас незліченна кількість переглядів в соціальних мережах, незліченна кількість повідомлень. І взагалі цього року у нас така популярність конкурсу, що ми потім на сліду-, на наступний ранок навіть не очікували такого.
Але приємно почувати себе от на цій хвилі, яку ви і
Яку ви і створили,
Так,
запустили своїми
так.
це дійсно, це приємно.
діями.
Ми з ще одним організатором, нас було двоє, ми організовували двоє з Алісою Конончук, вона була тим так само ведучою конкурсу. Ми разом працювали над цим конкурсом, і ми обидві, коли вже це все закінчилось, ми стояли на сцені, і ми просто, ми це зробили. Тому що це був досить короткий період часу, всього п'ять тижнів, і нам потрібно було зібрати кошти, нам потрібно було це все організувати, організувати це все, щоб це було красиво і достойно. І навіть директор Міс Україна сказав, що за всю його, за всю її практику це був найкращий регіональний конкурс краси.
От ти пам'ятаєш ту, ту розмову перед конкурсом? Говорили про те, що в дівчат навіть була така міні-легенда про те, що хтось з вас добріший, хтось зліший, хтось їх більше любить, хтось більш, більш строгий. Правда чи ні?
Я була мамочкою, мене всі мамочкою називали.
Да, да. <laughs> Мамочка.
Такий поганий і хороший поліцейський.
Да, да, да.
Ні, насправді не було такого, щоб хтось один був добріший, хтось зліший. Ми поважали і любили як одну, так і другу організатора нашого свята.
Приємно, що дівчата винесли з конкурсу тільки позитивні емоції, ніякої конкуренції, тільки дружба і титанічна робота над собою та титанічна робота організаторів.
Ефір п'ятниці підходить до завершення. Ми нагадуємо, що в студії програми «Ранок на Тисі» була організатор конкурсу «Міс Ужгород» дві тисячі шістнадцятого року Анастасія Костич, а також переможниця, володарка титулу «Міс Ужгород» дві тисячі шістнадцять Ксенія Струк та Юлія Хоменко, друга віце-міс. Бажаємо вам приємних вихідних. Програма «Ранок на Тисі» прощається з вами. Зустрінемося з вами вже в понеділок. Па-па.